Я намагаюся вловити дух певного етапу цієї війни, його зрозуміти. Все в тобі каже, що ти маєш це зафіксувати через слова. Бо що лишиться після нас? Окрім справ, які ми робимо, я думаю, так само і в моєму випадку тексти. Мене звуть Серафим Гордієнко, мені 21 рік, я родом з Одеси. До війни займався творчістю і вважаю творчість на війні ще одним фронтом особисто для мене і способом вести боротьбу.
24 лютого 2022 року. Перший день повномасштабної війни. Тоді ще 19-річний Серафим, студент історичного факультету Львівського українського католицького університету, одразу приймає рішення захищати батьківщину.
Морально я був повністю готовий йти воювати. Це для деяких людей було дивно, для мене не існувало іншого виходу.
Перші бої Фалько, такий позивний взяв собі хлопець, зустрів як доброволець у Пісках на Донеччині, а за півроку офіційно вступив до лав ЗСУ.
Не хотіли мене брати через малий вік. Це зараз, особливо на фоні посилення мобілізаційних заходів, виглядає може смішно про те, що нам довелося, не те, щоб змушувати, довелося дійти до рівня Генштабу, щоб нас взяли у військо.
Серафим воював у напрямку Кремінної. Згадує, як взимку минулого року разом з побратимами вдалося першими знищити ворожу бойову машину підтримки танків «Термінатор», якою так пишалися росіяни.
Ми скоригували вогонь з дрона. Була дуже красива детонація, про це написали дуже багато ЗМІ, в тому числі західні, Forbes.
Зараз Серафим служить в 14-му окремому полку ЗСУ. І крім виконання службових обов'язків, хлопець обов'язково знаходить час писати.
Я займався публіцистикою ще до війни, тобто для мене це не було чимось новим. Я продовжив це робити на війні. Моя стилістика, вона така більш лірично-художня. Я не намагаюся дати документальну відповідь по подіях, які сталися. Я намагаюся це перевести в художній вимір, чувши цю атмосферу моменту, емоцію часу і правильно це передавши.
Так на війні народилася унікальна книга.
Наповнення – це якраз спроба фіксації цієї війни в художньому вимірі, яку робив я, яку робили мої побратими. Це тексти ліричні, це поезія, фотографії унікальні, які так само передають настрій. Найважливіше – це передача емоцій. Документалок вже достатньо. Вони ще будуть, але художніх проєктів дуже мало, і це якраз одна з перших спроб серед комбатантів якраз вийти в цей вимір.
Вихід книги попередньо запланований на лютий. Назва «Метаромантика. Кров, степ і вічність». Термін «метаромантика» Серафим придумав сам.
Це, як я вважаю, новий ідейний художній напрям, який народився на Великій війні.
і який зазвичай складається з творчості безпосередньо учасників боїв і зазвичай в одній стилістиці. Війна дійсно жахлива, антилюдяна, це очевидно, але в тому числі війна може бути романтичною, тому що війна – це каталізатор доль. Книга особлива, бо вона не боїться говорити про те, що війна може бути поетичною в якихось її проявах.
Неймовірний захід сонця на Донеччині, успішно виконане завдання і навіть екстремальні умови виживання. Усе це є натхненням для воїна, каже Серафим.
Особливо для мене, я потребую певного комфорту для написання текстів, але я був свідком того, як безпосередньо геніальна творчість народжувалася в окопах під обстрілом. Я це візуально бачив. Це дуже, дуже допомагає морально, дуже допомагає підтримувати свій розум і в тому числі зменшувати оці прояви втоми і прояви якихось травм психологічних, які стаються на війні.
Але окрім творчості, Серафим ще знаходить час на навчання.
Сидів в окопах, на семінарах, там, читав лекції, дописував курсову роботу. Ну, треба ж було курс закрити, я ж хотів закрити курс. Ну, от я його зміг закрити.
А зараз хлопець вивчає французьку мову.
Іноді доходить до того, що я займаюся 4-5 разів на тиждень по 2,5-3 години. Часто це буває вночі. Саме цей процес самовдосконалення – це ключовий принцип успішності у війську. Ти постійно маєш ставати краще.
Сьогодні Серафим, як і всі українці, мріє про перемогу, а також про те, щоб і через багато століть люди змогли відчути дух нашого часу крізь мистецтво, народжене у Великій війні.
Я вважаю, що вкрай важливим для України і для мене особисто буде розширити проєкт, який ми зараз сформували, до масштабів усієї війни. Якщо розширити його на всі події цієї війни, на всіх цих людей, які писали і творчість яких вже доступна або буде доступна, багато ще не написали, не сформулювали, це буде грандіозно. Такого світ ще не бачив. Я хочу якомога скоріше закінчити цю війну, щоб жодна крапля української крові більше не торкалася землі Донбасу. Я хочу увійти в Крим, Донецьк, Луганськ, стати свідком відродження Ічкерії і приєднання історичних земель до України, свідком того омріяного після, яке буде в жодному разі не легше за сьогодні. Я хочу сповнити те, для чого Бог тримає мене на землі. Я пройду цей шлях не тому, що мав би це зробити. Це бажання відповідає поклику моєї сутності.